Вправа Резет. Це вправа, яка дозволяє розсіювати стрес, який записується на скронево-нижньощелепному суставі. На початку тремо долоні до теплого відчуття і накладаємо такий сендвіч. Одна рука кладеться нижче грудини, а друга з, зі сторони спини. Це накладаємо на наднирники, надпочечники і тримаємо так дві хвилини. Нема різниці, куди, на праву чи на ліву сторону. Всього тут шість вправ по дві хвилини. Тримаємо долоні так, щоб пальці були разом. Дихаємо і тримаємо так дві хвилини. Наступна вправа. Нащупуємо тут такі жувальні м'язи і накладаємо долоні не зверху, а в торець жувальних м'язів. Тобто ми відкриваємо рота, трохи його розслаблюємо і вставляємо, дуже давити не треба, просто накладаємо, дихаємо і сидимо так дві хвилини. Важливо, пальці разом і долоні паралельно, не схрещуємо їх. Наступна вправа. Якщо ми робили сюди, то на протилежну сторону так само одна рука трошки нижче грудини, а інша на ту сторону зі сторони спини. Дихаємо, рот або закритий, або розслаблений. І тримаємо так дві хвилини. Наступна вправа. Можна повідкривати, позакривати рота. І тут відчуємо таку кульку. Це а, сустав, суглоб нижньощелепний. І накладаємо в цю точку а, центр долоні. Рот розкритий і трошки розслаблений. Можна так долоні. Наступна вправа. Накладаємо долоні на лінію росту волосся на голові, а інша долонь трошки нижче.
Якщо ми сидимо на стільці, краще сісти на край стільця, щоб розслабити шию. І накладаємо. Якщо стоячи, то так само. Якщо це робити лежачи, то не треба піднімати голову, просто просовуємо долоні і тримаємо шию розслабленою. Також дві хвилини. І наступна шоста вправа. Перекриваємо великим пальцем верхню частину вуха. І це буде такі скроневі у нас долі. І так само відкрити рот. Трошки послабити. І сидимо так, дихаємо дві хвилинки. Це допомагає розслабити м'язи нижньої щелепи. Тут, якщо ви спостерігаєте, у вас менше відкривається рот, або тут боляче, або боляче позіхати. Це накопичується тут стрес, і можна цими вправами його знімати, розсіювати. Можна робити, я вже казав, сидячи, стоячи, лежачи. Можна робити зранку чи ввечері. Це тільки на користь. Можна хоч два рази на день.